Що чекає на все людство? Все людство йде на Божий суд, але є і інший варіант, є інша дорога, і ті, хто вірує в закон досконалий, закон вільний, царський, ті, хто вірує в Ісуса Христа і робить це правильно, вони на суд не приходять. У їх житті суду не буде. Ось у цьому і полягає суть Євангелія, у цьому і полягає милість і благодать Божа. Бо суд без милості тому, що не виявив милості. Суд для кожної людини, яка не живе по милості і не виявляє милості на суді, у неї милості не буде. Таких судитимуть чорне, біле, все буде розкладено. Суд буде без милості тим, хто не виявив милості. Милість звеличується над судом. Що це означає? Та людина, яка живе по милості, та людина, яка живе за царським законом, тобто полюби ближнього як самого себе, та людина, яка поширює милість Божу, яка проповідує милість Божу, служить милістю Божою, ходить у Божій любові і до Бога, і до ближнього, живе царським законом, в житті такої людини суду не буде. В цьому і є суть Нового Завіту.